У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який дозволить мобілізувати і відправляти на фронт чоловіків старше 60 років. Таку інформацію поширюють російські телеграм-канали.
Пенсіонерів на передову. У Раді зареєстровано законопроєкт, який дозволяє направляти на фронт чоловіків віком від 60 років, заявив секретар комітету з нацбезпеки та оборони Роман Костенко.
Однак це маніпуляція. 30 квітня у Верховній Раді справді зареєстрували законопроєкт про внесення змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу. Серед ініціаторів законопроєкту є нардеп і секретар парламентського комітету з питань національної безпеки Роман Костенко. Однак у пояснювальній записці законопроєкту чітко вказує, що чоловіки старше 60 років зможуть вступити до лав армії лише добровільно у разі придатності та за письмовою згодою командира бойової частини. Крім того, цей законопроєкт лише прийняли на розгляд у Верховній Раді. У документ ще можуть внести правки, скасувати або винести на голосування. Відповідно, ці запропоновані зміни ще не діють.